Привіт глядачам нашого каналу. Ну ось нарешті вибрався на поле. Чомусь, бачу, я відео скільки передивився в людей. Вже підживили, вже були скільки раз. Я останній раз був тут на цьому полі в листопаді місяці. То ж сніжок лежав, то їхати так сюди, наче якось. Ну, що ти побачиш по ньому толком? А це вже тиждень температури йдуть до плюсової температури, ще й такі чималі, до 20 градусів. І вирішив подивитися, в якому стані наша пшениця і озимий ячмінь. Ну, це пшениця компанії Лімагрейн. Ну, що сказати? Сказати, що вона, подивлюсь таку більш сильно бідна, ну ні. Вона так. Вона не жовта. Не взяв з собою нічого. Ті подивитися, як там, що там, зараз попробуємо розкопати. Дивимося. Куща такого нема ще. Її ще кущиться, кущиться. Такий процес ще її треба пройти. Нема такого. Стебло товсте. Не бідна, вона тут трохи з міндобривом кидалася. Подивимося далі. Ну, що її жде? Жде її те, що підживимо сівалкою. Карбомід їй дамо сівалкою. Тут це була перша частинка колонії сорт. І ось відділена друга, це буде керамік. Також вона зелена. Таких ось. Такий її вид. І звісно, що далі йдемо на ячмінь озимий. Ячмінь бідніший. В цьому році ячмінь дуже бідніший. Звісно, рік на рік не приходиться. Ось в такому стані ячмінь. Бачимо, жовте листя є. Бідно, можна сказати, він такий. На рахунок вологи, ну що волога, корочку знімаєш сантиметрів 3 і там є волога. Морози трохи є вночі, є такі невеликі, вологу підтягують догори. Ґрунт був промерший приблизно до 40 сантиметрів. Отакий фон, тому що зараз морози підтягують вологу догори. Потім сівалкою це все ми дисками переріжеться земля, трохи дасться ще кисню до коріння. Ну, в такому стані знаходяться зараз посіви. Такий склад зараз, слава Богу, що допоміг нам до цього часу цього місця. І будемо надіятися на нього й далі, тому що нема на що надіятися в цьому світі. Скрізь зло одне. І щоб Господь був з нами. Всім пока, миру й добра.